Tre etti di ricotta, per favore. Quella di pecora. Пізніше ми ще фінокйону візьмемо. Така є в нас така ковбаса, така є наша типічна місцева.
Mi sa che è tutta di pecora. Questa?
Vaccina, no, no, quella, sì.
Allora questa
Anche di più, ancora di più, sì.
Metto?
Sì, così. Bene, basta così, grazie.
Michela, scusa un attimo, mi dici come faccio a mettere la tara? Come faccio a mettere la tara? Scusa.
Ми знову в тому самому магазині і беремо що-небудь таке, щоб скоро поїсти на завтра і на післязавтра.
289.
Фінокйона. Це така ковбаса велика-велика, і там додають фінокію, як вам сказати, от фенкель такий, але квіточки такі, цвіт, і він тоді запах дає. І напевно, що насіння таке вже перестигле, і фенкель дають теж. Бачите, як вона виглядає, ось така. Дуже смачна. І тут маєте, ще раз вам покажу, інсалата руса. Це називають наш майонез. Ви подивіться, там нічого нема, тільки майонез, бульба, морква і якийсь горошок зелений. Більше нічого, три інгредієнти. Не вміють зовсім робити. Basta così, grazie. Arrivederci. Ось такі ціни. А, хотіла вам інсалату одну взяти. Яку взяти інсалату з тих всіх? Mannaggia. Що це таке нове? Che cos'è questa roba qua? Che serve? Questo qua?
C'è la lacca. C'è la lacca finta.
E perché è
Qui per far seccare meno questa parte qua.
Ah.
Perché se ci arriva la luce diventa nera.
Ah, ho capito, ho capito. Bene, grazie. Казав, щоб корінь не висихав. Бо як на світлі стоїть, корінь висихає, темний робиться, і тоді він починає інсалата портитися. Це якась новина така. От сині у нас коштують 1,99. Перець я не дивлюся, 4 євро, він не то що дорогий, я його зимою ніколи не беру, тільки літом.
Так, заправляємо бензину і їдемо відпочивати. У нас сьогодні ось така бензина стільки коштує, вона понижилася, тому що вчора була. Ми, от мою компанію має дізоліо 1,49, а вчора коштувала 1,70. І бензина 1,70 коштувала. У нас бензина завжди одна ціна. Одна бензина тільки існує. Я не розумію, чому в Італії, чому в Україні 2-3 ціни на бензину. У нас одна. Одна ціна, одна бензина. Ціна міняється, звичайно. Залежно від міста, від дня, який день, трошки вниз, трошки вверх, але в основному все нормально з бензиною. Так, ми вже тут доїжджаємо. Дуже сьогодні багато людей, тому що вихідний день і дуже багато. От тут паркеджо нове зробили, за яке не знаю, чи треба платити, чи не треба. Тому що тут внизу є такі каскади безплатно. Оця сама вода, що вверху є, вона сходить вниз, і там такий великий, скажімо, згори падає каміння, там теж вода 37 градусів і зовсім не платиться, зовсім безплатно. Не маю часу я вам, щоб вам показати. Отут в рові тече вода, бачите, де тростина є? Тече, є тут люди чи нема? Деколи тут люди є. О, тут вода 37 градусів. Нікого. О, еко, є, були люди. Були люди, побачили. Grazie. Allora, ciao. Тут не можна знімати, бо тут жінки голі деколи зовсім. Так що треба зайнято, зайнято. Де нема ключиків, там означає, що зайнято. Ось тут мені подобається. Йдемо сюди. Andiamo di là. Ecco qua. Оп, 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 оп. Обід. Eccolo qua.
Qualche mozzarella.
Все, що можна поїсти. Мама мій, зовсім не апетитні виглядають ці булочки. Мортаделля. Це все. Piadina.
Mirko Bocci.
Ці.
Ma sai che è due Marcello? Il figlio di fratello? Due Marcello.
А, c'è self-service qui. Бульби апетитно виглядають, так по-італійськи, бачите, такими великими кусками. М'ясо. Бачите, verdure. Горіхи і яєчка, моцарелля.
No, in realtà stiamo anche abbastanza vicini, però sai,
Бурак червоний.
Quindi
Це солодке таке різне продають. Dolce della nonna. Бачите, такі низенькі тортики по-італійськи. Кростата ось така низесенька, елеганте. Нема таких тортів високих, щоб обжираловку робити. Тут взагалі навіть ніхто тих тортів ніхто не бере, так трошки. І лісові ягоди. Bello.
Так, ми дуже голодні, бо ми дуже сніданок малесенький зробили, дуже мало поїли. І зараз ми дуже сильно їсти хочемо. Мій компаньон має тільки 8 євро в роздягалці. Може, зараз купимо якесь паніно. Ми маємо своє паніно, то, що ми маємо їсти <laughs> після, як закінчиться вся церемонія, після, як вийдемо. Але хочеться їсти вже, бо ще багато годин тут. Ще 4 години ми тут будемо, а їсти вже хочеться. І просто я не можу розслабитися, тому що хочеться їсти. Мій компаньон знайшов банкомат. <laughs> Значить, гроші є, йдемо купимо паніно, тому що дійсно їсти хочеться. Тут зовсім нема що їсти, мамма мія. Зовсім. Ну що брати? Оце от, оце, оце. Зовсім не інтересує. Сказати. Я не знаю, що брати. Треба якесь паніно брати. Навіть паніно мене не інтересує.
Molto bene. Due panini. Da bere?
Bottiglietta d'acqua.
Bottiglietta
Io prendo cotoletta, scaldata bene bene, anche io. E uno questo qua. Сказала всі паніно за одну ціну. Не треба говорити, як називається паніно. Два паніна і баста, сказала ось так. Кростата. Може, одну кростату взяти, попробувати. Візьмемо одну кростату просто раді цікавості. Яка ця кростата? Бо в кожному місці по-інакшому роблять.
Devi venire alla cassa.
17 євро ми заплатили за два паніна і за ось цю кростату.
Розігріли. У мене котлета ось така. Ну, ось такі паніна, бачите? І що, воно вартує 6 євро. Одну інсалату маленьку я з'їла. От хліб і я хочу попробувати ось це. Тому завжди тут в Італії треба брати свої продукти. Біла prosciutto cotto і сир, і все, і 6 євро. Навіть інсалати нема, помідора нема. Тому я не люблю їсти. Як ми подорожуємо, я знаю, що там нема що їсти. Як з дому візьму, то щось добре є. Цей хліб я вже не хочу, я його тут лишу. Ужас, білий хліб такий страшний. Ось, наприклад, паніровку вони точно зробили з кукурудзяної муки. А кукурудзяна мука в нас в Італії, якщо її привезли туди, не знаю, з Мексики, туди, з Центральної Америки, ця кукуруза, як вам сказати, зараз я по-українськи не знайду слово, ну, вона неякісна, не то, що неякісна, вона шкідлива.
Solo perché d'inverno sta al sole, a un certo punto le bolle diventano grosse.
Ось так ми відпочиваємо. Зараз я попробую отаку кростату. Я дуже цікава. В кожному місці роблять. Вона отака вже, бачите, м'ягенька. Ой! Розломлюється. Тісто пісочне. Нормально. Нормально. Трошки, бачите, ну я так, я мало цукру їм, то мені здається, що вона засолодка. Я би дала, але що вони мусять дати, тому що повидло вони самі не роблять. Buono. Grazie, amore. Ecco qua, espresso italiano. Так, половинку дають. Це то, що потекло, воно не має текти. Чин-чин.
Perché comunque.
Тут для маленьких дітей.
Сьогодні відео без озвучки. Догадуйтеся самі. <laughs>